Запитання номер п'ять блоку сім. <clears throat> Участь адвоката на стадії досудового розслідування, його права та обов'язки. Участь адвоката у слідчих розшукових діях. Суть, методика, значення та тактика участі адвоката в процесуальних діях на стадії досудового розслідування. Перше. Участь адвоката на стадії досудового розслідування, права та обов'язки. Адвокат на стадії досудового розслідування має ключову роль у захисті прав і законних інтересів підозрюваного, потерпілого або свідка. Законодавчо її регулює, зокрема, Кримінально-процесуальний кодекс. Адвокат має такі права: захищати права та інтереси підозрюваного або потерпілого на всіх стадіях досудового розслідування, знайомитися з матеріалами кримінального провадження у межах дозволених законом, подавати клопотання та заяви слідчому, прокурору чи суду, брати участь у слідчих діях, у тому числі у допиті підозрюваного або свідка, у проведенні обшуку, виїмки та огляду, у проведенні експертизи та інших слідчих розшукових діях, консультувати підзахисного щодо його прав, наприклад, право на мовчання, право відмови від дачі свідчень тощо, а також оскаржувати дії чи бездіяльність слідчого, прокурора, органів досудового розслідування. Обов'язки адвоката. Адвокат зобов'язаний дотримуватися законодавства та професійної етики, не розголошувати відомості, що стали йому відомі у зв'язку з виконанням адвокатської діяльності, тобто, це ще іншими словами, адвокатська таємниця. Також адвокат зобов'язаний діяти виключно в інтересах підзахисного, не порушуючи при цьому закон. Другий пункт – участь адвоката у слідчих розшукових діях. Суть участі адвоката. Адвокат забезпечує законність проведення слідчих дій, захищає права клієнта, попереджає порушення та документує можливі зловживання. Методика участі адвоката. <clears throat> Перед слідчою дією адвокат має право ознайомлюватися з метою та порядком проведення слідчої дії, консультувати підзахисного про його права, а також перевіряти законність виклику та підстави проведення дії. Безпосередньо під час проведення слідчої дії адвокат має право бути присутнім при певній дії, події, фіксувати порушення, ставити уточнюючі питання слідчому або експерту, а також надавати правову допомогу підзахисному, наприклад, у разі сумнівів в законності у діях посадових осіб. Після проведення слідчих дій адвокат перевіряє протоколи, їх правильність і відповідність дійсності, подає заперечення або клопотання про виправлення порушень. Значення адвоката на стадії слідчих розшукових дій. Перше. Адвокат забезпечує захист прав і свобод особи на ранньому етапі кримінального процесу. Друге. Адвокат знижує ризик порушення при зборі доказів. Третє. Присутність адвоката сприяє законності та об'єктивності досудового розслідування. Та четверте. Адвокат забезпечує юридичний супровід, що підвищує шанси на справедливий результат у майбутньому судовому процесі. Підпункт номер три. Тактика адвоката на стадії досудового розслідування. Основні принципи та підходи тактики адвоката на стадії досудового розслідування. Перше. Активний контроль за законністю. Адвокат повинен бути присутній при всіх діях, що можуть впливати на долю клієнта. Друге. Консультації підзахисного. Нагадування про мовчання, про право на відмову показань, якщо ці показання можуть зашкодити підзахисному обвинуваченому в майбутньому. Третє. Робота з документами. Уважне вивчення протоколів, постанов, рішень, своєчасне подання заперечень, клопотань тощо. Четверте. Комунікація зі слідством. Дипломатичне та законне відстоювання інтересів клієнта, уникання конфронтацій. П'яте. Профілактика помилок, виявлення порушень процедур і попередження використання незаконних доказів у майбутньому суді. Приклади тактики у конкретних діях. Допит. Під час допиту адвокат контролює правильність формулювання запитань, захищає від некоректних або провокаційних запитань. При обшукові, при проведенні обшуку адвокат перевіряє наявність ухвали, яка дозволяє правоохоронним органам проводити обшук, перевіряє присутність та кількість понятих, може фіксувати процес на відео або фото. Експертиза.
Адвокат на стадії проведення експертизи може заявляти клопотання щодо залучення незалежного експерта, перевіряє методику та правильність дослідження.